Привіт, друзі! Я Олександра Томашевська, і сьогоднішнє відео для каналу «Бухгалтерський бізнес» присвячене мотивації. Що насправді мотивує людей робити кроки, які ми називаємо якимись квантовими стрибками, тобто що мотивує робити різкий ривок уперед і справді розвивати бізнес. Я би зараз дуже-дуже хотіла сказати, що це якесь таке творче натхнення, що це така наполегливість, що це працьовитість, що це, я не знаю, якийсь внутрішній поштовх, відчуття власного призначення в світі і так далі. Але це все буде неправдою. Насправді є дуже один сильний мотиватор, надзвичайно сильний, будьте обережні, контролюйте його використання. Він називається злість. А, ніщо, на мій погляд, так не мотивує, як злість на те, що в когось а, є результати, а у вас немає, що хтось досягає своїх цілей, що хтось має той рівень життя, який ви би собі хотіли, а ви ні. І, і особливо це накладається на, наприклад, ситуацію, коли хтось робить свою справу нездало і, відверто кажучи, халтурно, але його результати кращі, ніж ваші. А ви розумний чи розумна, красивий чи красива. Одним словом, вам нічого не бракує, але чомусь ваші результати більш скромніші, ніж в людей, які, на ваш погляд, ну, для них цей результат завищений. Так? Вони, по ідеї, не могли б його досягнути, тому що вони не такі здібні, не такі активні і так далі. Тобто оце відчуття, що ви можете краще, і це відчуття фактично погане, тому що злитися, знаєте, недобре. Але, на жаль, я не бачу іншого способу, чи на щастя. Ну, ще може виникати злість, коли вам не допомагають або навіть кажуть, що у вас нічого не вийде. Тобто ви беретеся за якусь справу і оточуючи, дуже рідко це люди, які вас підтримують. Дуже часто це люди, які кажуть, що ти там все намагаєшся, що ти це, ти, ну скільки ти там витримаєш, ну давай, ну що ти, тільки викинеш гроші, залишишся ні з чим, підеш на ту роботу. Ну тобто люди, які вас множать на нуль, тут є два сценарії. Або ви приймаєте їхню позицію і кажете, так, я нічого не вартий. Або ви кажете собі, якого біса? Мені ніхто не буде розказувати, що я вмію, що я не вмію, що я можу, що я не можу, і я зараз це все всім доведу. Тобто, от така, знаєте, мотиваційна злість, на мій погляд, вона є найсильнішим мотиватором робити кроки, які називаються кардинальними, які називаються сильними, знаєте, сміливими кроками для розвитку власного проекту. Тобто, фактично можемо сказати, що ми рухаємо бізнес не завжди на позитиві, а іноді на негативі. Я можу сказати, що я в дві тисячі чотирнадцятому році у мене був такий серйозний злам. У нас дуже багато клієнтів пішло, закрилося і закривалися на той момент і німецькі компанії, і російські компанії, біс його знає, які компанії, бізнеси згорталися. Ну, тобто у нас було, напевно, найбільше падіння клієнтської бази і найбільше скорочення штату в дві тисячі чотирнадцятому році. І я всерйоз тоді сиділа і думала, що я, напевно, закрию бізнес і піду комусь працювати до когось. Ну, тобто, я ж фахівець, я завжди знайду собі роботу. І я відкрила сайти вакансій і подивилася, які вимоги ставляться до консультантів, до фахівців, до людей з моїм досвідом. І подивилася дуже уважно, які пропонуються за це гонорари, тобто яка оплата праці за це все пропонується. І є таке українське слово, я не знаю, воно красиве чи ні, воно називається «вкурвало». <clears throat> Тобто мене в цей момент вкурвало, <laughs> що я, маючи такий досвід, такий а, фах, такий рівень професіональний і маючи свою компанію, і я чомусь хочу це все закрити, щоб працювати на тих людей, які просто будуть, я буду робити все те саме, тільки всі гроші я буду віддавати власникам, тому що я буду просто найманим керівником. І оце відчуття таке, знаєте, злоби такої, воно, власне, витерло всі сумніви <laughs> абсолютно. Тобто я зрозуміла, що я не здамся, і якщо є компанії, які наймають таких, як я, і оце, оце, оце типу, пропонують як заробітну плату, я зрозуміла, що я можу набагато більших результатів досягнути, якщо я буду це робити для себе, а не для когось. Тому я бажаю вам прекрасної мотивації, прекрасної мотиваційної злості. Якщо ви бачите, що в когось проект кращий, а що грошей більше, що хтось їздить на шикарній машині чи живе в шикарному будинку, ви теж так можете, тільки вам треба розізлитися. До зустрічі, на все добре, до побачення.